Також сьогодні заїхав один із найпопулярніших електромобілів. Це у нас Hyundai Kona, двадцять другий рік, рестайл, батарейка тридцять дев'ять кіловат з пробігом всього-навсього тридцять сім тисяч кілометрів. Вся в рідній фарбі, має лед ДХОшечки, лінзована галогенна оптика, сімнадцять легкосплавні диски на літній гумі в гарному стані. Безключовий доступ, повний електросклопакет, тканівий салончик, утримання в смузі, шкіряне мультикермо, датчики світла, адаптивний круїз, підрулювання в смузі, підігрівчики сидінь, підігрів керма, електроручничок, клімат, великий екран. Автомобіль з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Помити, легенька поліровка і, в принципі, все. Зарядний пристрій в комплекті. Акційна ціна на автомобіль складає в нас шістнадцять тисяч п'ятсот доларів зі всіма пакетами документів.